Трикотажний, гіпоалергенний ремінець. І справді майже не відчувається на руці. Наявність компаса і водостійкість.
Перевіримо замуленість фонтану.
Користуйтеся на здоров'я. North Edge – бренд тактичних годинників для пілотів і моряків. Годинники призначені для використання в екстремальних умовах і мають репутацію наднадійних та якісних годинників. Якщо ви не належите ні до пілотів, ні до моряків, не біда, ви все рівно захочете нову модель North Edge Alps. Гарантую. Мене звати Віталік, ви на каналі Best Time News. North Edge Alps – це тактичний, надлегкий, водонепроникний, багатофункціональний цифровий годинник. Особливістю моделі Alps є корпус з матеріалу Carbon Fibre Plus, який витримує великі навантаження, але при цьому мало важить і забезпечує легкість годинника. Також великою перевагою моделі є наявність компаса і водостійкість. Але давайте про все по черзі. Мої особисті враження від годинника доволі приємні. Alps і справді майже не відчувається на руці. Думаю, це через те, що корпус зроблено із вуглецевого волокна, а ще цей неймовірної легкості нейлоновий, трикотажний, гіпоалергенний ремінець. Зараз покажу, до речі, як ремінець застібається і регулюється.
Ремінець дуже зручний в використанні. Його можна регулювати з обох боків. Для того, щоб він не випадав з годинника, з одного боку є фіксатор. Оскільки ремінець регулюється з двох боків, його можна легко підібрати під будь-який е, об'єм кисті.
Загалом вага North Edge Alps всього сорок дев'ять грам, а заявлена виробником водостійкість п'ять атмосфер. Пропоную перевірити.
Ну що ж, давайте перевіримо замуленість фонтану і заодно перевіримо водостійкість North Edge. Дістаємо наш годинничок, аби перевірити, чи все там працює. Так. Ну, як на мене, працює. Давайте подивимося, чи працюють всі функції. Годину показує, кроки показує, секундомір, таймер, будильник. В принципі, все працює. Працюють кнопка Light, кнопка Start також працює, ну і кнопка Down також функціонує.
Що ж, виробнику шана і повага, адже заявлена водостійкість правдива. До речі, якщо цікавитеся годинником для військових, то ось тут огляд з краш-тестами українського годинника Besta Life Pro. А зараз ловіть коротку інструкцію по налаштуванню годинника North Edge Alps.
На корпусі є чотири кнопки: Mode, Light, Start і Down. Щоб увійти в налаштування годинника, натисніть кнопку Light і протримайте.
Є. Перемикання між параметрами годинника здійснюється кнопкою Mode, а зміна значення більше і менше кнопками Start і Down. Ось як це працює. Знизу може бути дата або кількість кроків, пройдених за день. Якщо я хочу бачити крокомір замість дати, то потрібно натиснути кнопку Start. Далі натискаємо кнопку Mode і перемикаємося на меню Пам'ять. Тут у нас вся інформація по крокоміру за місяць. Знову натискаємо Mode і перемикаємося на секундомір. Старт запускає секундомір. Down скидає показник до нуля. Наступне меню Таймер. Щоб задати значення таймеру, знову ж таки затискаємо кнопку Light. Виставляю налаштування кнопками Start або ж Down. Зафіксувати налаштування потрібно кнопкою Mode. Така ж схема діє на інші функції годинника. Після таймера йде меню будильника. Далі метроном. А після того компас – надзвичайно важлива річ для військових. Щоб відкалібрувати компас, затискаємо Light і натискаємо Start. Далі, коли, Далі, коли по циферблату почали рухатися позначки, крутимо годинник в напрямку цих позначок. Коли компас буде налаштовано, на екрані з'явиться надпис ОК. І останнє меню Setup. Тут ви налаштовуєте Alps під себе, обираєте значення чоловік ви чи жінка, зріст, вага і так далі.
Користуйтеся на здоров'я і обов'язково поставте вподобайку за це. У мене лише найприємніші враження від North Edge Alps. Це хороший вибір для тих чоловіків та жінок, які цінують надійність, функціональність, комфорт і стиль в одному пристрої. А які ваші враження, напишіть в коментарях. Годинник можна замовити в онлайн-магазині Best Time, посилання є в описі під відео. Підтримайте українськомовний YouTube вподобайкою, підпискою на канал і дзвіночком, щоб не пропустити нові випуски. А також слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога.